Вітаю, шановні глядачі! Це канал Телевсесвіт. Мене звати Михайло Дорошенко і ми на програмі «Суб'єктив». Сьогодні у нас в гостях академік Національної академії правових наук, доктор юридичних наук, професор Сергій Миколайович Прилипко. Вітаю, Сергій Миколайович.
Вітаю вас, вітаю усіх глядачів, вітаю усіх пані та панове і будь усіх, хто залучений до цього каналу, дивиться і вболіває за нашу рідну неньку Україну.
Відразу виходячи з вашого статусу, з вашого багаторічного досвіду у сфері права, мені хотілося б з вами сьогодні поговорити про наступне. Загалом, починаючи з Конституції, як головного правового документу, і закінчуючи там різноманітними постановами, так? Структура права – це правила, за якими має жити країна і суспільство. І оскільки абсолютна меншість громадян в Україні мають необхідну правову освіту, тому що це прямо окремий фах, виходить так, що головна відповідальність за те, щоб країна була правовою, вона лягає безпосередньо на тих людей, які мають це забезпечити. В першу чергу це президент України, як гарант Конституції, потім це Верховна Рада України і вже далі, далі, далі по тим законодавчим, виконавчим органам влади, які в нас працюють в нашій країні. На вашу експертну думку хотілося би почути сьогодні діагноз правової системи України, тому що війна безпосередньо внесла дуже багато різноманітних різночитань відносно там і терміну повноважень президента, і можливості чи неможливості виборів. І ми чуємо стільки багато диванних експертів. І я сьогодні дуже радий, що я можу поговорити з людиною, яка предметно розбирається в цих категоріях. Тому давайте почнемо взагалі з структури права в Україні. Який в нас є головний закон і який по статусу і по значущості, от по науці правильно, можна вважати найменшим. Що це за документ? Це там правовий акт якийсь, чи якась там постанова. Чим відрізняється Конституція від документу, який, наприклад, видає там селищна рада або місцева ОТГ?
Зрозуміло.
Дякую за запитання. Це дійсно надзвичайно актуальне питання, тому що, на жаль, на порядок денний стає зараз знову питання щодо правової освіти, щодо правової обізнаності як громадян, так і посадових осіб, які, на жаль, ми бачимо, що не завжди діють відповідно до норм права і відповідно до Конституції. Так, чому ж Конституція є головним законом України, законом будь-якої держави? Тому що це є той закон, на підставі якого приймаються всі інші закони і підзаконні нормативно-правові акти. І не випадково в Україні створений Конституційний суд, який повинен реагувати, якщо той чи інший закон протирічить Конституції, якщо нормативно-правовий акт протирічить Конституції, <clears throat> тобто підзаконний нормативний акт, скажімо, постанови чи розпорядження будь-які Кабінету міністрів України. <clears throat> Тому ці питання надзвичайно актуальні, і коли порушується Конституція, це безумовно приводить до втрати довіру громадян з боку, втрату довіри суспільства до державних інституцій. І це дуже неприємно. І ще хочу підкреслити, що дотримання Конституції, дотримання законів, знання їх, відповідність цих законів міжнародним стандартам, оскільки це надзвичайно важливо. Україна взяла курс на євроінтеграцію, і дуже великі зобов'язання в Україні – це приведення нашого внутрішнього законодавства відповідно до міжнародних стандартів і нормів, які, на жаль, не завжди ці закони відповідають. І тут є проблема, скажімо, навчання з маличку, коли дітей в школі, ми знаємо, що право – це десь якийсь там предмет на задньому плані. Ми бачимо, що багата кількість зараз вузів, де юристів готують, і не завжди кваліфікованих юристів готують. Тому якщо, яка б конституція не була, якщо не буде правової свідомості, правового виховання, то вона не буде виконуватись, особливо коли ці неучі матимуть можливість владних повноважень, бути при владі і таке інше. Як приклад можу привести, що є держави, де взагалі нема Конституції.
Цікаво, що це за країна така.
Це країна, наприклад, Велика Британія. Там взагалі нема Конституції. Це Ізраїль, де нема Конституції. Це Канада, 4 країни в світі і Австралія. Нема Конституції, але ж ми можемо констатувати, що там більш демократична, скажімо, Велика Британія. Хоча хочу сказати, що і в Великій Британії, і в Канаді особливо зараз іде дискусія, і в Ізраїлі розробляються проекти щодо прийняття все ж таки Конституції. Так, там є конституційні акти, але це не той систематизований
Документ, який ми маємо.
документ, який ми називаємо Конституцією. Тому без правового виховання, без правової свідомості, яка б відповідала міжнародним стандартам, не буде вона виконуватись Конституцією. Коли кажуть, що коли принижують нашу Конституцію, я хочу особисто сказати, що коли кажуть, що зірець конституційності – це Америка. А коли задаєш питання, скільки статей в Конституції Америки, а вони не знають, там всього 7 статей, що там можна? Ну, поправок ще 40.
Основні тези, можна так сказати, навіть.
Основні тези декларативного характеру і 49 чи 47 поправок, можу трошки помилитись. Якщо брати Конституцію Америки, Конституцію України, то це зірець правової думки. Ну, за виключенням тих глав, які повноваження президента розписують, чи будь-які інші повноваження. А так, це дійсно вона в себе втягнула найкращі думки, які розвивались протягом багатьох, багатьох століть. Тому, ще раз підкреслю, без виховання, без правової свідомості громадян не буде виконуватись Конституція. Тому треба дуже обережно підходити, починаючи з навчання, закінчуючи прийняттям законів, які б щоб відповідали Конституції. На жаль, зараз щодо прийняття законів, то <clears throat> ми бачимо, що велика кількість їх приймається такими, що не відповідають Конституції. Хоча є простий механізм, він давно пропонувався, скажімо, є у нас така інституція, як Національна академія правових наук. І була ідея багато років назад, щоб академія давала висновки по законах. Якщо він не відповідає закон, Конституції, принципам, закладеним в Конституції, то відповідно цей закон не має виноситися в залу. Якщо це зробити, якщо є така інституція, то чому той потенціал, який є в Академії правових наук, а це з усіх регіонів України, це кращі юристи. І я скажу, що обратися, скажімо, академіком чи членкором академії, це надзвичайно складно, щоб тебе знала спільнота. Навіть я скажу, що складніше, ніж Верховну Раду чи будь-яку іншу інституцію. Щоб тебе знала спільнота, щоб тебе поважали в цьому напрямку, в твоїх наукових дослідженнях.
Ну, відповідний рівень має бути і знання, і авторитету.
Безумовно, знання і авторитет і так далі. <clears throat> Я скажу, що в академії дійсно фільтруються, там дійсно фахівці зібрані під дахом цієї академії, які можуть в будь-якій галузі права дати компетентний висновок, який би казав, чи треба цей закон Україні, чи не треба. Причому відповідно до міжнародних стандартів і таке інше. Ця інституція фінансується з державного бюджету, то чому не використати цей напрямок і не запроваджувати його в життя? І це було тим перепоном, щоб Закони, які явно порушують права громадян, які не відповідають Конституції, не відповідають міжнародним стандартам, не виносили в зал взагалі, поки вони не будуть приведені до того стану, щоб його розглядали.
Тобто має бути якась фільтрація від ідей, наприклад, парламентарів, тому що ну от в моїй уяві, оскільки я не фахівець права, має це працювати наступним чином.
Безумовно. Безумовно. Так.
Людина, яка обирається до парламенту, вона ж не обов'язково та людина, і в переважній більшості випадків не та людина, яка пише закон. Вона має певну ініціативу, має певну ідею. І ось між тим, щоб це потрапило в статус законопроекту, має бути якийсь професійний фільтр, щоб цю ідею, наприклад, навіть якщо вона дуже там потрібна, або дуже необхідна, або дуже інноваційна якась, щоб її можна було правильно оформити і зробити так, щоб ця ідея змогла бути максимально ефективною.
Безумовно. Безумовно.
І мені здається, що якраз на цьому процесі оцієї фільтрації було б дуже добре видно, а власне, на чиї інтереси заточується законодавство. Тому що, повертаючись до питання Конституції, наскільки я пригадую, мені здається, що її 7 разів, по-моєму, змінювали в якихось частинах, робили якийсь перепис, і загалом те питання, яке я вам хочу задати, це те, що в мене сформувалося відносно українського законодавства таке відчуття, ніби це величезна така бібліотека, завалена великою кількістю макулатури. У мене таке враження, що от в царині якраз права різних законів, підзаконних актів, у нас величезний хаос. Просто величезний хаос. І з цього всього, що відбувається? Що конституційні права громадян, вони у цьому хаосі, власне, і губляться. І не тільки конституційні права громадян, але й конституційні права цілої країни, функціонування правильної її державних інституцій, оскільки наші вороги там почали нам закидати про те, що в нас, наприклад, нелегітимне там керівництво країни в ті чи інші моменти, а в нас ніби і відповіді точної такої немає на це запитання, або вона є, а просто суспільство про це не знає. От прокоментуйте якось стан справ у праві для початку. Станом на сьогодні, чи збігаються оці мої відчуття з реальним станом справ, чи, можливо, все трошки краще?
Ви правильні у вас відчуття, тому що є дуже багато нормативно-правових актів, а правова система складає це закони, підзаконні нормативно-правові акти. І, на жаль, коли некомпетентні люди приймають, і інколи підзаконний нормативний акт він протирічить закону, я вже не кажу Конституції. Тому тут, безумовно, велика робота повинна щодо кодифікації законодавства.
Причому в багатьох напрямках.
А що таке кодифікація?
Кодифікація – це приведення усього валу нормативно-правових актів в єдиний нормативно-правовий акт, такий як кодекс, закон. Скажімо, якщо взяти в інноваційній сфері, то понад 900 нормативно-правових актів регулюють цю сферу. І безумовно, що тим інноваторам чи люди, які якісь інноваційні заходи на теренах нашої держави пропонують або мають бажання втілити, воно зарегулювано, незрозуміло, яким чином йому діяти, як захищати право інтелектуальної власності і так далі. Або, скажімо, пенсійне законодавство. Скажімо, 27 законів, я не кажу, що підзаконні нормативно-правові акти. Або правовий статус інваліда, скажімо, це тисячі нормативно-підзаконних актів, і інваліди безправні. А це питання номер раз. Нам треба готуватись до цього, тому що післявоєнний стан в будь-якому суспільстві 5-7% це інваліди. А враховуючи, що у нас була війна тривалий час, у нас ще більше інвалідів буде. Великий відсоток, 10-12 десь відсотків від всього населення це інваліди. І нам треба їх якось, ну, державі треба якось забезпечити. Зробити таке законодавство, щоб люди себе почували гідними цього суспільства, щоб вони були в суспільній діяльності, тому що серед інвалідів дуже багато інвалід дитинства чи втрати військових дій, дуже багато талановитих людей. Це такі приклади такі можна навести, як великі митці, поети, як то кажуть, ті, хто технічні якісь заходи запропонував, винахідники, багато інвалідів. І навіть якщо я приведу такий приклад, що, скажімо, перша людина у світі, яка запропонувала заробітну залучати на виробництво інвалідів, це був Генрі Форд, який на своєму заводі, я трошки ремарочка така, що у нас відповідно законодавство 4% від усіх працюючих підприємців повинні створювати міста для інвалідів. Тут виникає питання, вони платять податки, вони ще повинні створювати місця для інвалідів. Ну, це аномалія, а от Форд добровільно і показав, що на підставі наукових досліджень каже, що інвалід, який, скажімо, на конвейері працює і монотонні операції якусь вкручувати чи викручувати деталь, він більш ефективно робить, чим то не інвалід. Тому в нього від 10 до 20% саме інваліди працювали. І не треба приймати будь-яких законів чи змушувати людей для цього. Тому що, скажімо, ну, 10 працівників інноваційних, і він повинен створити чи 20, да, два робочих міста. Чим буде займатися інвалід? Які напрямки буде? Коли це примус, це завжди відторгнення від самої ідеї.
Повертаючись до питання депутатів Верховної Ради, я хочу сказати, в Україні є класний приклад. На початку 90-х усі депутати Верховної Ради отримували другу освіту юридичну, навчались. Зараз ще простіше це зробити. Магістерські програми для депутатів, тому що, щоб основи якісь були, щоб люди не вносили концентрат юридичних знань, вмінь, навичок.
Принаймні концентрат юридичного знання,
Так, повертаючись ще, скажімо, до помічників депутатів. Ну, що це? Вимоги до помічника вже зовсім... Колись помічник це був інтелектуал, дійсно помічник, а освіту мала, да, і так далі.
ну, дійсно помічник, людина, яка мала заповнити прогалини.
Люди прагнули. А зараз помічник, коли кажемо, що він взагалі може без вищої освіти бути. Ну, не може помічник, який таку велику функцію допомагає здійснювати як депутат, який повинен вносити закони, які б відповідали Конституції, міжнародним стандартам, бути без освіти взагалі.
Ну, це краще зараз, мабуть, подібне помічник депутата Верховної Ради можна було б перейменувати на асистент, особистий асистент.
Ну, може, поштар або ще хтось. Ну, це не може такого бути в державі. Звідси якість і законів, і якість тих ідей, які виносяться в залу. Інколи вони зовсім... І нам треба чітко зараз готуватись до післявоєнного періоду. Ми бачимо, що сподіваємося, що війна закінчиться. А як війна закінчиться, до цього треба бути готовим, в тому числі приймати закони відповідні, мати стратегію. Причому стратегія ця <clears throat> розвитку права і правової системи не завжди може сприйматися суспільством. Але це так, коли йдуть реформи, то не завжди їх розуміють люди. І інноватори, які в цій будуть залучені, я сподіваюся, що фахівців залучать до цього, ну, будуть мати велику купу роботи.
Сергій Миколайович, скажіть тоді відповідь на таке питання. А як виправляється фактично весь цей масив помилок законотворчих, які допустила законодавча влада? От як це пофіксити? Там, якщо, наприклад, це там приватне підприємство, ми розуміємо, що коли це велика компанія, є там якісь директиви, які підписує керівництво, вони далі по субординації відправляються. Якщо там сталася якась помилка, можна просто навіть банально зателефонувати і сказати, це не робіть, там зараз ми дамо нове розпорядження, і от воно вже буде працювати. Яка процедура відміни взагалі, скажімо так, чи це тільки Конституційний суд, чи є ще якісь механізми?
Ні, нема ніякої процедури, тільки Конституційний суд. Якщо Конституційний суд визнає, що цей закон не відповідає Конституції, то, безумовно, в цій частині або в цілому, в цій частині, якій він відповідає, або в цілому закон має бути скасований, такий, що не діє.
Це саме стосується і підзаконних актів, і постанов, чи ні?
В тому числі і підзаконних актів. Але в основному ми бачимо, що Конституційний суд зараз не працює. Якщо Конституційний суд при тому матеріальному забезпеченні не працює, то взагалі чи є сенс його існування? Або зробити там палату в Верховному суді і зменшити це фінансування, або він повинен працювати. Я впевнений, що він потрібний і він повинен працювати. Але якщо, дивіться, який час ми не бачимо рішень Конституційного суду. У нас ще, скажімо, декілька років назад звернення щодо люстраційних законів, чи відповідають вони Конституції. І багато таких звернень. Зараз буде, мабуть, звернення щодо те, що розподіл землі, те, що є здобуттям громадян України, ресурсів і таке інше. <clears throat> Безумовно, Конституційний суд повинен запрацювати, але, ще раз повертаючись, є Академія правових наук, є експерти, які можуть працювати в цьому напрямку. Будь ласка, перед тим, як його приймати, навіть не тоді, коли прийняли. І безумовно, що
Ну, на рівні ви маєте на увазі проекту законопроекту.
навіть проєкту, не тоді, коли вже його прийняли, і ми бачимо, що як порушуються права громадян, як страждають люди в результаті цього.
Ну, ось нещодавна ініціатива «Закон про дрова», який просто облетів мемами всі там простори українського інтернету.
Безумовно, це теж правова безграмотність тих осіб, які вносили цей законопроект, і тих депутатів, які проголосували. Я єдину аргументацію чую, це боротьба з незаконною вирубкою лісу.
Ну, але зараз же ж війна, Сергій Миколайович.
Але є кримінальний кодекс, де стаття така є.
Так.
За незаконну вирубку лісу. Будь ласка, правоохоронні органи є, яких дуже...
Страшно подумати просто про те, настільки неефективно депутати використовують свій робочий час, а це не тільки депутати, це цілий апарат Верховної Ради, який припускається таких помилок під час війни, коли треба робити дуже швидкі і дуже правильні вивірені рішення.
Безумовно, безумовно. На сьогоднішній день немає програмних стратегічних планів розвитку України. І для цього треба програмні директиви, з чого починати. Та, є першочергові речі, скажімо, програма відбудови економіки після закінчення війни, програма правового статусу інвалідів, включення в програму соціального захисту або соціального забезпечення, по-різному кажуть, тих осіб, які виключені зараз. Як повернути нам тих громадян, скажімо, Післявоєнний період для нас дуже великі випробування чекають, тому що молодь виїжджає з країни. І тут багато чого на законодавчому, ну, як приклад можна привести, студенти зараз виключені з програм соціального страхування. Ну, як приклад, той період, коли вони навчаються в вищому навчальному закладі, він не зараховується до страхового стажу, який матиме юридичний факт при призначенні пенсії. Вибачте, відновлення товару робоча сила – це ази економіки, потребують відновлення цієї робочої сили. А це що? Лікарі, юристи, інноватори, інженери, слюсарі і багато, всі напрямки. Якщо не буде цього відновлення, то держави просто не буде існувати. І ми кажемо, а навчання в вищому навчальному закладі – це велика праця. Якщо дитина навчається, студент навчається, то це зранку до вечора в тишині книжок, бібліотек і багато чого іншого. Це здоров'я, врешті-решт. І ми кажемо, йдіть, тратьте своє здоров'я. Ну, не ми, зараз держава так каже.
Ну, процес навчання насправді подекуди важче, ніж сама робота.
Важчі, але нам кажуть, що, вибачте, ви там навчайтесь, ви нам потрібні в державі, але ми не будемо зараховувати вам це пенсійний страховий стаж і багато чого іншого. Також, якщо приймуть закон про медичне страхування, також вони будуть виключені. Тобто, оскільки вони не є в трудових правовідносинах з тим вищим навчальним закладом, за них ніхто б не перераховує страхових внесків відповідно. І це, безумовно, соціальна несправедливість, скажімо, якщо дитина вчиться в вищому навчальному закладі, а зараз ми знаємо, що мінімум 35 років, щоб стажу страхового треба. Скажімо, дівчинка 5 років пронавчалась, виключили. Зараз, до речі, ще така ну, несправедливість, м'яко кажучи, що пропонують взагалі період догляду за дитиною до 3 років не включати в страховий стаж. Це якісь диверсії проти нашого народу. От 5 років не включається, 3 роки, якщо одну дитину ще не включає, якщо дві дитини теж не включається, і 11 років виключає, а ще пропонують, я не знаю, зараз серед депутатського корпусу взагалі накопичувальну пенсійну систему зробити. І це повна некомпетентність, або я не знаю, що це, або руйнування наших державних інституцій. Хотілося б задати такі питання владі. І коли задаєш питання, де ж накопичувальна система, в яких країнах вона існує? Вони не знають. А тільки дві країни в світі є, де виключно накопичувальна система. Це Чилі і Нова Зеландія. І в Чилі вона рухнула, коли Піночета змістили, відсторонили від влади.
Тому що вона передбачає одне з таких, ну, багато чого передбачає функціонування фондового ринку, якого в Україні немає.
Так.
Тобто вона фактично не може існувати. І весь світ вже знає, що вона повинна бути трирівнева.
Тому що, ну, то інфляційні процеси, це ж не співпадає з економікою.
Всі демократичні держави пройшли скрізь це. Навіть в тій же Америці був період, коли застосовувалась накопичувальна система. Скажімо, всі ми знаємо фірму Studebaker, де працювало декілька сотень тисяч людей. І там була накопичувальна система, і люди гарно заробляли, відповідні фонди перераховувались кошти. Але після Другої світової війни, десь в 60-х годах, збанкрутувало підприємство. Все, і люди залишились на призволяще, тобто самі по собі. Тому суспільство напрацювало оцю трирівневу систему: солідарна, накопичувальна, обов'язкова і додаткова накопичувальна. До речі, пенсіонери за рахунок сама солідарна державна пенсія, вона кругом, вона невелика. Але оцей накопичувальний елемент, безумовно, він накопичується на індивідуальному рахунку. І, скажімо, в Австрії, коли людина виходить на пенсію, крім невеликої державної пенсії, ще накопичувальний елемент, і вона виходить, і в неї на рахунку, в залежності від того, де працювала, скільки заробляла, від 600 тисяч євро там, до мільйону і більше. Вона може ці кошти інвестувати в цінні папери, щоб інвестиційний дохід і багато чого іншого. Тому що накопичувальна система, дуже прикро чути від депутатів, голова бюджетного комітету каже, пенсійний фонд банкрут, нічим платити пенсії. Ви вибачте, це власність цих пенсіонерів, які все життя пропрацювали 35, 40, 50 років, а їм кажуть, тепер <laughs> пенсії у вас не буде. Це їх власність. І це грабіж, грабіж людей. Просто грабіж – це кримінальний злочин, я так вважаю. І тут теж оці програмні напрямки, які необхідно розробляти тим політичним силам, які планують бути у владі, тому що вийти з цього кола, безумовно, коли в умовах спаду економіки, в умовах післявоєнної розрухи, коли не працюють підприємства, установи, організації, які відраховують відповідні внески, в тому числі й до загальнообов'язкової страхової, в тому числі й до пенсійного фонду, безумовно, треба приймати стратегічні рішення. Безумовно, що такі, ну, наприклад, ми можемо взяти Нідерланди. Перед тим, як приймають державний бюджет, вони приймають соціальний бюджет. Тобто всі витрати, які в державі на соціальні програми, на інвалідів, на студентів і багато чого іншого, Вони вираховують, і якщо коштів не вистачає, то в державному бюджеті зменшують витрати на державних службовців, на ті державні потреби, які кожен рік фінансуються.
Тобто я думаю, що якби війна була по Нідерландах, то, мабуть, найбільше грошей їхні законодавці виділяли б на оборону і на армію, а не так, як в нас.
Можливо, скорочення служб. Безумовно, безумовно, в тому числі. І, вибачте, у нас є що скорочувати витрати. Ми бачимо навіть формування на наступний рік бюджету, коли пропонується збільшувати працівникам прокуратури. Так, це відповідальна робота і, можливо, ми бачимо, що членам Рахункової палати там 500 тисяч, бо мало там вони по 150 чи 200 получають, отримують кошти. І, безумовно, коли соціальний бюджет і вже державний бюджет не може, у нас дуже багато є <clears throat> що скорочувати витрати державні. Скажімо, на сьогоднішній день така кількість вищих навчальних закладів, ну, мабуть, не потрібна в державі. Тому що у нас в десяток разів перевищує, чим у Франції, скажімо. На всю Францію 80 вищих навчальних закладів. Все.
Але з яким рейтингом і з яким дипломом на виході.
З яким рейтингом? І тут ще питання. Безумовно, це включення студентів у всі соціальні програми, перше. Друге,
Так у нас же ж зараз статистика жахлива, розумієте? У нас діти, яким до 18 років, тобто ті, які закінчили середню освіту, вони ж масово їдуть за кордон.
жахлива, жахлива, жахлива.
І таким чином, я думаю, що в наступні роки там кількість студентів в навчальних закладах буде, мабуть, мінімальною за всю історію української незалежності.
Безумовно. Мінімально. Більш того, якщо навчальні заклади виживали за рахунок іноземців, то це під питанням ця програма залучення іноземців, які б навчалися, які б оплачували гроші для підтримки вищого навчального закладу.